Всім привіт! Сьогодні тридцяте вересня, продовжую підбивати підсумки по ходу вегетації. Роблю огляди всіх культур, все, чим займався по ходу сезону, і підбиваю такі невеличкі підсумки. Отже, в цьому відео продовжуємо. Зараз показую вам садок ось фундука, щепленого на медвежому горіхові. Звичайно, його тут не дуже добре видно, так як все зелене. Пішли дощі, трава вперше зазеленіла, можна сказати, від весни. Все зливається, погано видно. Але тим не менш він тут є, те, що вижило, те, в принципі, трошки ось видно. Отже, тут садилося п'ятдесят саджанців минулої осені двадцять першого року. Ось один з них зараз виглядає так, дав два, ось навіть три прирости. Отже, по ситуації загалом все однаково, що і стосується інших культур. Це спека була основною причиною поганого росту і, наприклад, в даному випадку неприживання дерев. А, також недостача вологи, хоча тут поливалося разів, мабуть, п'ять, але а, я думаю, що того навіть було замало, і зважаючи на те, що тут досить такий легкий ґрунт, тут волога дещо гірше також затримувалась, вона швидше проходила в нижчі горизонти. Отже, підводячи підсумок, прижилося тут сорок, здається, деревець, десять дванадцять приблизно пропали. Ну ось деякі все ж пустили, наприклад, з підщепи пішли, їх можна або е, перещепити, або замінити в подальшому. Ну, загалом, коротше кажучи, ось по цьому горбу я садив найгірші саджанці, в яких там практично коріння не було. Вони були такі тоненькі, погано виглядали. По цьому горбу я їх посадив, і з цієї сторони також по, по тому горбу. Отже, всередині тут були найкращі саджанці, і всередині тут буквально не прижилося, здається, три чи скільки саджанця. Практично весь той ряд, де були погані саджанці, пропав. Там буквально, он, там, здається, є листочки і на цьому. Все інше сухе, і он ще один десь отут, тут, не знаю, чи його видно, чи ні. Також є живий саджанець. І з цієї сторони буквально також весь ряд пропав і залишилось там а, буквально один-два живеньких деревця. А взагалом всередині ось були посаджені кращі, ну і відповідно кращий результат. Ось. Тут вже дещо все заросло бурянами, тому що косили вже давно, і пішли дощі, і все це почало рости досить активно. Ось. Тобто всі, що були кращі, всі і прижились. А на ті, що я менше сподівався, ось деякі навіть відламалися гілочки.
Ось. Е, ті, що я вважав, що вони не приживуться, вони так і не прижились. Тобто, що б я їм не робив, е, отримати від них приживання мені не вдалося. Тому я якраз їх і висадив е, по краях садку цього. Ось один тут живий з рядка, і там більш-менш такі е, поганенькі. Ось деякі пускали, але вони по ходу вегетації почали засохати. Ось. Ось також один пустив, видно, були листочки, але все ж він не витримав погодних умов, чи ще чогось, можливо, тут вода стікала більше з цих лунок, незважаючи на те, що тут величенькі такі. Ну, цей більш-менш щось тут трошки приріс і живенький, але таке. Тобто ось такий результат. Коротше, більше десяти саджанців мінус. Е, ну, скоріше за все, що оці живі, які тут залишились по цих верхніх рядах, я досадю ось якраз таки в центр. Ось тут немає одного саджанця, пропав. Е, он там. І десь ще, здається, в тій частині одного. Тобто три саджанці пропало всередині садку і в основному остальна маса по краях. Е, і якраз оці крайні, які тут більш-менш живі, я пересадю якраз таки в, в центральний, в центральні ряди, а тут або висадю звичайний фундук власнокореневий, або ліщину, ну, загалом буду бачити. Або, можливо, липу чи ще щось. Коротше, ще є час на роздуми. Побачимо, що взагалі зараз є доступне в продажах, і вже потім будемо обирати з цього. Ну і ось один саджанець також він і пустив, і все було нормально, але по якійсь причині він от засох. Незважаючи на те, що були і поливи, і, і все, але щось йому тут не сподобалось. Так, по обробітках. Два рази обробляв інсектицидом Актарою. Це був червень і липень. Медіаном Екстра як посадив, і весною, здається, двічі також обробляв. І поливи були п'ять разів, здається, по приблизно п'ятдесят-шістдесят літрів води. Ось такі показники. Ну ось. Більш-менш нормально прижились ті, що якраз таки я і на них надіявся. Ті, що не надіявся, ті, відповідно, і е, практично не прижились. Отже, такий ось результат, не дуже задовільний, але тим не менш, о, що є, то є. Так, і, до речі, двічі, здається, тут косилось.
Весною, літом не так це вдавалося робити часто, та й взагалі по сезону, тому що проблеми з бензином. Спочатку його практично не було на заправках, там потрібно було чекати довгі черги, та й взагалі, щоб тільки заправити машину, треба було чекати, і тижнями не було бензину, тому не те, що вже сад косити, там кудись їздити, звичайні там якісь побутові моменти або робочі якісь потрібно було робити, то навіть на це не завжди вистачало бензину. Тому з покосом дещо там були і затримки, і переростало тут все, але тим не менш, більш-менш нормально, двічі косили, цього, цього поки що досить. Ну і якраз ось, можливо, ще раз треба буде все це скосити. Е, ну, а так, загалом все. Погано видно, звичайно, його, але, але як є. Дякую за перегляд.